І далі будемо говорити про тих чоловіків, які виїжджають за кордон. Андрій Демченко із нами, це речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, студія. Доброго дня.
Ем, слухайте, ну що це за шість тисяч чоловіків, які щодня виїжджають через західний кордон і повертаються двісті-триста? Ем, давайте рахувати, бо так, якщо цифру на цифру накласти, то виявляється, що у нас півтори тисячі людей залишилося в країні.
Дебет з кредитом та не сходяться.
Ну, власне, так, вчора широко поширилася інформація про перетин кордону чоловіками, і всі вхопилися в цифру, яку ви щойно зазначили, але варто розуміти, що чоловіки також мають право на перетин кордону і відповідно до тих правил, які діють на період воєнного стану. Але перетин кордону чоловіками відбувається не лише на виїзд, а також і на в'їзд в Україну. До прикладу, за останні кілька місяців аналіз показує, що чоловіки більше перетинали кордон на в'їзд в Україну, ніж виїжджали. При цьому, якщо говорити про правила перетину кордону, то всі ми, звісно, розуміємо, що мають відбуватися вантажоперевезення, мають курсувати автобусні рейси, а це водії, власне, чоловіки, яким також дозволено перетинати кордон на виїзд з України, і вони становлять п'ятдесят відсотків від загальної кількості чоловіків-українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, які перетинають кордон на виїзд з України. А ще десь по п'ятнадцять-сімнадцять відсотків це особи з інвалідністю, а також багатодітні батьки, яким дозволено на час дії воєнного стану перетинати кордон, і які в тому числі відповідності до закону України про мобілізацію не підпадають під мобілізацію на час дії воєнного стану. Близько семи відсотків це ті чоловіки, які не придатні до військової служби і також мають право на перетин кордону. три відсотки це, власне, десь складають волонтери, які слідують для перевезення гуманітарної допомоги, гуманітарних вантажів для військових формувань України, для населення України. І незначний відсоток або невеличкі відсотки – це ті особи, які супроводжують осіб з інвалідністю, які самостійно виховують дітей або ж мають дитину з інвалідністю. Це також і військовослужбовці, які слідують у відрядження за, за кордон, на лікування, у відпустки.
На лікування.
Тому е, не варто е, робити з цього проблему, що така кількість чоловіків перетинає кордон, бо, власне, відбувається рух як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну.
Угу.
А виїзд е, виключно е, відповідності до правил перетину кордону і, на, е, і коли є підтверджуючі документи, які дають право перетнути кордон. Бо щоденно прикордонники відмовляють перетині кордону близько ста особам, які не мають таких документів або не можуть підтвердити мету своєї поїздки за кордон.
Пане Андрію, я зараз три, три тези вам з, за, зазначу, які сьогодні активно ширяться в мережі, ну і серед людей. Що з цього правда, а що ні? Чи правда, що з першого січня заборонять виїзд за кордон інвалідам другої, третьої групи, друге – багатодітним батькам і тим чоловікам, яким менше ніж за півроку стане вісімнадцять?
Дивіться, правила перетину кордону діють на даний момент, і говорити про те, що зараз напрацьовані якісь зміни, які мають вступити з першого січня, цього немає. Звісно, що якщо уряд розгляне за поданням різних міністерств і відомств пропозиції до змін в правила перетину кордону, вони будуть поширені завчасно для того, щоб люди розуміли, що зміниться в той чи інший період. Але, власне, ми і раніше, до прикладу, чули, що прикордонники перестали випускати юнаків у віці від шістнадцяти до вісімнадцяти, але ця норма не обмеж... ніколи не обмежувала перетин кордону дітьми до вісімнадцяти років.
І я отут, щоб максимально тему закрити, повертаючись до початку нашої розмови, оці шість тисяч, так, оця цифра, яка була напередодні озвучена, то вона існує? Чи це шість тисяч на в'їзд і на виїзд? От саме це малось на увазі.
Якщо шість тисяч осіб, до прикладу, в різні дні це може бути по-різному, може бути більше, може бути менше. Якщо така кількість перетнула кордон на виїзд, то, власне, може бути і більша кількість чоловіків, які перетинають кордон на в'їзд в Україну.
О.
Я зазначив, що за останні е, кілька тижнів, до прикладу, якщо провести аналіз перетину кордону по категоріям, то чоловіки, українці у віці від вісімнадцяти до шістдесяти більше перетинали кордон на в'їзд в Україну. Тобто, звісно, що держава має продовжувати жити, в тому числі здійснювати перевезення. І, як я зазначив, що п'ятдесят відсотків від чоловіків, які перетинають кордон, це ті, які є водіями і здійснюють міжнародні перевезення вантажів або пасажирів. Це, звісно, інші категорії, які не підпадають під мобілізацію, і прикордонники чітко перевіряють у всіх документи на право перетнути кордон.
Новорічно-різдвяні вже от свята. Де бачите більший потік на в'їзд, на виїзд? Це теж хочеться розуміти, пане Андрію. І на який пункт пропуску краще не потикатися, бо там величезні черги.
Да, за останній, ну, фактично тиждень ми бачимо поступове збільшення пасажиропотоку. І знову ж таки, якщо прив'язатися до категорії чоловіків, то їхня кількість в перетині кордону не збільшується загалом, як це й було раніше. Натомість збільшується кількість жінок, дітей, людей похилого віку, які слідують як на в'їзд в Україну, так і на виїзд.
Зараз в середньому за добу кордон перетинає десь дев'яносто-сто тисяч осіб, вісімдесят п'ять відсотків з яких це саме громадяни України. Але чіткої переваги виїзду або в'їзду ми поки не бачимо. Фактично динаміка перетину кордону коливається п'ятдесят на п'ятдесят. В один день може більше виїхати людей, в інший день більше заїхати. Але е, незмінним залишається те, що більше п'ятдесят відсотків пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. І коли збільшується кількість перетинів кордону, збільшуються і черги з легкових автомобілів. Це е, відмічається особливо по найбільшим пунктам пропуску, зокрема Рава-Руська, Шегині, Краківець, Грушів. Тому вкотре ми радимо громадянам цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління що три години публікує на своїй сторінці Facebook для того, щоб бачити, де найбільш завантажений напрямок, і обирати собі менш завантажений. Ну і, звісно, якщо є така можливість у людей в плані логістики, то обирати все ж таки собі ділянку кордону з іншими країнами, а не тільки кордон з Польщею.
Ем, Власне, ще раз, сто тисяч осіб, дев'яносто-сто тисяч осіб на день виїжджає, так?
Так.
Угу. Почули.
Не виїжджає, не виїжджає, а перетинає кордон на в'їзд і на виїзд.
А перетинає кордон туди і в обидва боки. Угу.
Тобто, фактично, якщо говорити про відсотки, то це п'ятдесят тисяч на виїзд і п'ятдесят тисяч на в'їзд.
Почули. Дякуємо. Андрій Демченко був із нами.
Дякуємо.
Дякуємо, що долучилися до бесіди.